Друзі, всіх вітаємо. Це проект «Почути, зрозуміти Live». І ми запрошуємо до розмови цікавих людей, творчих, громадських діячів. І в нас сьогодні на зв'язку з нами професор, доктор історичних наук, історик, викладач Українського католицького університету пан Ярослав Грицак. Пан Ярослав, доброго здоров'я, вітаю.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Пане Ярослав, ви, до речі, наш земляк з Моршинської громади, ви з Довгого сам родом, так?
Так.
Скажіть, як починався ваш шлях? Ви з дитинства захоплювалися історією? Це почалося вже потім?
Це вам не буде цікаво розповідати. Ну, скажімо так, що я перебрав в дитинстві, всі ми маємо різні мрії, більшість з них не здійснюється. От, але десь в років 12-13 мені попала в руки одна книжка «Сім чудес світу», яка справила на мене велике враження. І знаю, що ця книжка справила на мене, не тільки на мене враження, для багатьох ровесників, зокрема Андрухович про це писав. Одним словом, мене захопило це. Я хотів стати істориком. Причому я думав про історію України, нам тоді вважалося, тоді давалося зовсім нецікаво, я думав стати єгиптологом. Ну, але стало, як сталося. Тобто я все-таки вирішив, доля мене провела так, що зі всіх моїх мрій, які мене багато, лишилась тільки одна. Я став істориком.
Ви після школи вступили до університету, так? А потім далі що було?
Я кінчив інститут в 82-му році, в 82-му році поступив до Інституту суспільних наук. Так сталося, що там виявилося несподівано і, так, знаєте, досить то місце в аспірантурі, причому місце це ховали, якби не мав доброго такого покровителя, такий професор Ауліх, археолог, до якого їздив на розкопки, він мене чомусь полюбив, про мене дбав. Він також дбав про мою майбутню дружину, і він мені сказав, що є місце, мусиш подаватися. Він пішов, з кимось домовився. Зіграло також роль та обставина смішна, що моє прізвище звучить як Пріцак. Оскільки Пріцак в той час був дуже відомим істориком, і коли пішли говорити з заступником директора про мене, цей на кінці списався, а як історія, як прізвище цього молодого хлопця. Ну і сказали, що Грицак. Він сказав, добре, то звучить як Пріцак, беремо. І так сталося. І я працював в цьому інституті майже 10 років, потім я перейшов на працю до Львівського інституту, там формувався новий інститут. Це була ініціатива тоді вже, на жаль, зараз вже покійного ректора Івана Вакарчука. Підтримав цю ініціативу Ярослав Дашкевич, дуже відомий історик. Вони шукали молодого історика, хто б це міг очолити, тому що була опозиція до тої старої кадри, яка була дуже радянська. В кінці кінців я став цим директором і працював Франка аж до кінця нульових років, до 9-го року.
А паралельно, оскільки я творив цей інститут і познайомився з владикою Борисом, навіть не був священником Борис Гудзяк, він приїхав до Львова творити подібний інститут, і стільки ми зналися, і у нас були спільні плани, і навіть спільні науковці, то я також допомагав йому творити Богословську академію, яка потім стала Українським католицьким університетом. І з часом прийшов працювати в Український католицький університет і працюю там уже 16 років. І скажу зразу так, що тут мені в цьому інституті дуже зручно, бо це університет, який дає дуже багато простору для діяльності, для свободи думки. І головний тут принцип – роби, що хочеш, але роби. Але роби з головою, роби з вірою і роби з добрими намірами.
Пане Ярослав, скажіть, а основним для себе напрямком в історії це що для вас? Ну, який напрямок ключовий для вас?
Це є сучасна історія, історія більш-менш останніх 250 років, 19-20 століття.
Тобто, і, зокрема, і сучасна історія України від незалежності і так далі.
Ну, так, звичайно, так. Маю на увазі останні 250 років.
Угу.
Від часів скасування козацької держави, скасування козацтва, Речі Посполитої, ханства і аж до теперішніх часів.
Зрозуміло. А я переслуховував ваші інтерв'ю, зокрема на «Українській правді», де ви давали такі, ну, цікаві характеристики українським президентам, я думаю, ви пам'ятаєте. От скажіть, а чому, от, на вашу думку і на багатьох думку, чому от така характеристика для Віктора Ющенка? Чому він, як на вашу думку, не справився з такими завданнями Майдану, які чекав від нього народ?
Напевно, дуже багато зіграло те, що його особисті риси характеру, я думаю. От, про це говорилося досить, скажімо так, ну, не дуже голосно. І ми про це не знали, стало відомо тільки після того, вже як він став, це очевидно, президентом. Мовно кажучи, він такий трохи сибарит, м'яко кажучи. Сибарит не дуже сильно любить напружуватись, такі всі інші речі, що дуже прикро. Нас про це попереджували, ми в це не вірили. А друге, я вважаю те, що, знаєте, як би то сказати, ну, очевидно, мало також роль своє те, що його отруїли, бо це, як би сказати, заставило дбати про своє здоров'я. Але найбільше випробовування – це випробовування славою. І він це випробовування не переніс. Уявіть собі, якщо ви людина і ви стоїте перед натовпом, який кричить «Ющенко, Ющенко», цей натовп має декілька сот тисяч осіб, то тяжко стати перед тою спокусою, що називається спокусою мідних труб. Ти раптом починаєш уявляти себе генієм, пророком, і ти нікого більше не слухаєш. Знаєте, і те, як вів себе Ющенко під час презентування, я це кажу, дуже важливо. Це приклад, як не треба бути президентом. Я не знаю, який більший президент мав такі нагоди, і як він так радикально не змарнував, як Ющенко.
Такий кредит довіри, так?
Я скажу так, може, я там був на конференції в Польщі, де було дуже багато українських політиків, інтелектуалів, таке всі інше.
Угу. Ну, скажіть.
Ніхто не хотів йому подавати руки. Всі свідомо відверталися. І це такий загальний настрій.
А це вже було після каденції?
Такі надії, такі наміри, такі можливості, нічого не сталося. Прошу.
Це коли було? Вже на завершення каденції, так?
Та вже після того, коли Янукович був при владі. Я думаю, що значною мірою він відповідальний за те, що Янукович прийшов до влади. Перш за все, тому що через його...
Ну, скажіть, будь ласка, а оці...
Прошу.
Пане Ярослав, прошу вибачення.
Прошу.
А оці так звані універсали, які Ющенко підписував, це, ну, для чого він це робив?
Тому що він себе бачив великим гетьманом. Не меншим за Мазепу. Він навіть це весь час сказав, розповідав, що він це по промовах це чув. Коли я перший раз чув, коли він порівняв себе з Мазепою, в мене щось, знаєте, тікнуло, щось не є в порядку з тою людиною. Бо мало казати, що ти Мазепа, треба робити, що ти Мазепа. Але, зокрема, знаєте, скромність в лапках, яку він сказав, це, знаєте, мене якось насторожило дуже сильно. От, і це все ви пам'ятаєте.
А Ющенко не розумів, що Янукович не та людина, з яким можна сідати за стіл переговорів і якісь універсали підписувати.
Прошу. Та то не тому справа. Просто він вибачився. Я не хочу про нього багато говорити, чесно кажучи. Особливо не люблю говорити погано про людей, тому зрозумійте, що мені ця розмова не дуже приємна, але скажу вже про те, що сам факт, що він більше вважав своїм ворогом Тимошенко, ніж Януковича, про нього щось каже.
Добре. Ну так. А, пане Ярослав, а скажіть, ви, от ми заговорили так про кредит довіри, дозволю собі вас ще запитати, щоб відійти від цієї політики, а хіба Порошенко не мав більший кредит довіри, ну, після Євромайдану?
Кредит він мав менший, він мав великий кредит довіри, але він мав війну.
Ну так.
Він мав війну. І ця різниця колосальна. Знаєте, якби, я думаю, знаєте, можливо, це за спекуляція, напевно, це спекуляція. Але я думаю, якщо би Ющенко і помаранчева влада була більш успішною, я думаю, Путін не наважився б зараз напасти.
Тобто Путін відчув слабкість всередині, так?
Так, він відчув слабкість всередині і, до речі, він відчув сильну слабкість Ющенка. Він цьому свідомо маніпулював. Ви зараз цього, напевно, будете пам'ятати, але це є газова справа. Газова справа, та де газова справа, де Путін активно маніпулював слабкостями і Ющенка, і Тимошенка, їхньою враждою.
2009 року, так?
І це було, знаєте, таке несмачне, таке некрасиве, настільки несподіване, знаєте, на кону стоїть існування держави і таке всі інше. А вони сваряться, знаєте, якби нічого не сталося.
Ну так. Скажіть, будь ласка, от як ви думаєте, от як взагалі Зеленський став президентом? Це якийсь феномен Зеленського, чи це просто протест Порошенка був, наскільки високий?
Це не одне, ні друге, я вважаю. Це тому, що Порошенко, Зеленський, прихід Зеленського – це той самий феномен, та сама хвиля, що прихід Трампа. Хто чекав на Трампа? Ніхто не чекав. Трамп вважався, знаєте, смішною людиною, якимось таким блазнем, таке все інше. Дивіться, він двічі переміг.
Ну, почекайте, він отримав дуже багато підтримки в Америці, навіть рекордну кількість голосів виборників.
Тому що, перш за все, є Прошу? Ну, так само Зеленський мав дуже високу підтримку. Просто маємо загальну хвилю, зараз загальна хвиля, яка десь починається з кінця нульових, з початку десятих років, сильну хвилю популізму. Повсюди. Повсюди, про яку можемо прямо говорити, а також в Україні. Тому що загрозлива ситуація, яка виникає в багатьох країнах, не обов'язково війна, вона також пов'язана з погіршенням економічної ситуації, з побоюванням побоюваннями певними, те, що світ є все більш хаотичний, що розвалюються сім'ї і таке всі інше, що молоді люди не будуть мати таких перспектив, як їхні батьки. Все це створює таку ситуацію, знаєте, не те, що небезпеки, а такої занепокоєння дуже сильного, на якому ростуть потреба, щоб хтось прийшов до влади і навів швидко порядок. І це переважно популісти, які обіцяють швидкі ті і майже завжди неправильні рішення. І маємо той самий феномен, що Зеленський, що Трамп, що багато інших зараз теперішніх політичних лідерів. Вважаю, що, скажімо, Орбан також популіст, але розумієте таке, що популісти бувають зі знаком плюс і знаком мінус. Все-таки вважаю, що Зеленський був популістом зі знаком плюс, тому що він все-таки в часи війни мобілізувався, а для мене Трамп чи Орбан – це популісти зі знаком мінус.
Пане Ярослав, але дивіться, ви кажете, феномен Зеленського і Трампа майже, але ж Україна — це зрозуміло. Але Америка такий демократична спільнота, найбільша демократія світу. Як американці взагалі могли повірити в такі популістичні лозунги?
Тому що, ще раз вам кажу, тому що є сильне занепокоєння дуже велика кількість людей, причому це не тільки найбідніші люди, це середній клас, які вважають, що їхнє майбутнє сильно загрожене, що взагалі питання майбутнього не тільки їхніх дітей, це великий знак, знаєте, з великим знаком запитання. Тому що реально йде погіршення ситуації. Реально, що, скажімо, якщо ми колись говорили про американську мрію, яка полягала в тому, що будь-яка людина, яка мала розумні, мала вправні руки і мала розум в голові, приїхав до Америки, за декілька років могла стати до ноги і навіть доробитися, а навіть стати багатим. Це була американська мрія. Зараз американська мрія вмерла. Зараз жартують, що єдиний спосіб стати в Америці багатим – це народитися в сім'ї багатих. Знаєте, і зараз говорять про те, що скажи мені рік, який ти народився, я скажу, який ти бідний будеш. Якщо раніше молода сім'я чи навіть молода людина, діставши працю, могла взяти собі позику і купити будинок чи квартиру, зараз це вже неможливо. Знаєте, і це загальна. А крім того, падає промисловість, промисловість тікає, великі фірми приносять промисловість там, де дешева робоча сила, це Китай, Камбоджа чи десь інше. Треба бачити ці міста американські, які занепадають. Недавно була дуже добра велика стаття, яка, на жаль, пройшла поза увагою. Статтю написав один польський інженер, який переїхав до Америки десь останні 20 років, і він описує про те, яка велика кількість авіакатастроф на американських літаках, яка велика кількість людей, пілотів, які терплять під час своєї роботи інфаркти або інсульти, кількість людей, які звільнюються з промисловості, яка велика кількість мостів, які занепадають, опори які підгораються, яка кількість поганих доріг. Тобто, насправді, ми з цього не бачимо, тому що ми далеко, але Америка занепадає, її структури западають, такі прості речі, як мости, дороги, чи, знаєте, чи це є ознака певної хвороби. На загал, на верхні все виглядає добре. Показники ростуть, економіка є добра і таке всі інше, але люди все більше недоволені. І тому люди висловлюють своє фе. Виразне фе, те, що називається естаблішмент. А це естаблішмент, це, знаєте, байдуже, чи це Буш, чи це Клінтон, чи це Обама, чи це Байден. Тому що це одні то саме. Це люди, які живуть в своєму забезпеченому світі, які, знаєте, багато що говорять, обіцяють, а мало що роблять. І тут є потреба на когось бунтівника. Бунтівник, який каже, принесе, прийде і все це переверне. І такий бунтівник – це Трамп, він про це говорить, і багато йому вірить, і зрештою є показники за часів правління першого Трампа, першого часу правління Трампа, економічні показники для американців були кращі, ніж за Байдена. Хоча загальні показники були кращі, але ті, знаєте, показники, на які мажуться на хліб, були гіршими. Тобто в тій ситуації, що українці, що американці не надіються, знаєте, але чудо має бути добре підготовлене, а це не є випадки, бо таким чудесним міркуванням найбільше користуються популісти.
Скажіть, будь ласка, але от це, що от зараз робить Трамп, це таке стрімке зближення з Росією, ніби, як взагалі американці, як ви думаєте, чи довго Америка витримає це?
Я не знаю, не можу сказати, я не пророк. Я можу тільки сказати, що Трампу не вдалося це зробити в перший термін, але він має підстави зробити це все в другий термін, поламати всі демократичні інституції. Головним чином, що роблять майже всі демократи, всі такі популісти, які вони приходять, і, до речі, це і забув сказати також Качинський в Польщі, вони перш за все стараються зламати судову систему. Або якщо не вдається, то обсадити цю судову систему своїми людьми. Трамп зараз має більшість в Конституційному суді в американському, і, знаєте, він може робити будь-що, розраховуючи на те, що суд не буде проти нього протистояти. А ми знаємо, що суд і судова реформа – це головний запобіжник протистояння таким процесам.
Ну так.
От, і ми бачимо ці процеси, бачимо, далеко Трамп може зайти.
Да, дивно, тому...
Я надіюся, що спочатку після цього шоку, який зараз Трамп нам організовує всім, а він шок це організовує, от, і дуже сильний, прийде якесь певне отверезення.
Ну так.
І тоді будемо бачити, бо дуже залежить від того, чи оформиться якась опозиція. Причому опозиція не тільки в демократичній партії, а самих республіканців, тому що партія також республіканська, знаєте, йде донизу з таким лідером.
Ну так. Скажіть, будь ласка, а от ці всі нападки на Зеленського і так далі, як ви думаєте, Зеленський достойно дає відповідь? Він правильно робить от, ну, виступи на зовнішній арені і так далі?
Я думаю, що так. Я думаю, що так. Я думаю, що ми нарешті знову відчули, що маємо нового президента. У мене на увазі, президент не мінявся, але просто є той факт, що президент Зеленський зараз заховується, веде себе знову як політичний лідер, так як він себе вів у 22-му році. Тому що, очевидно, українці мають право критикувати свого президента і будуть критикувати свого президента, але ніхто не має це право робити, крім українців. Тільки про критику Зеленського, це про тиск на Зеленського.
Ну так.
Знаєте, тут, очевидно, це один з тих випадків, коли раптом знову, ну не раптом, але знов-таки суспільство, народ і держава опинилися на одному боці. Тобто я не виключаю, що після цих нападок і такої поведінки Зеленського, треба сказати, що це мужня поведінка, його рейтинг знову може зрости. Поживемо, побачимо.
Та він вже зріс, кажуть, на більше ніж на 5%.
Ну так, але 5% це не такий ще зріст, скажімо, що він міг переважити рейтинг Залужного, який все-таки набагато вищий.
О, до речі, якраз буквально ви це питання ще хотів вам задати. Як ви думаєте, а Залужний, він здатен дійсно скласти реальну конкуренцію Зеленському, так?
Питання не в тому, чи він здатний. Він здатний, питання, чи він захоче. Оце дуже...
Але ж українці, розумієте, ну, тобто вони його знають як, ну, як командувача Збройних сил, умовно кажучи, так? Але ж вони не знають його як політика. Чи не здається це, що це трохи якби дивно?
Українці, а хто ж, знаєте, думав серйозно про Зеленського? Та навіть про Порошенка, знаєте, не було ясності, чи хтось чи стане. Хто думав у 13-му році, що Порошенко буде наступним президентом?
Думаю, що ніхто.
Так само, хто думав після перемоги в помаранчевій революції, що за 6 років Янукович знов стане президентом?
Ну, це взагалі це...
Не знов стане, а стане не знов, бо він не був, а стане президентом. Бачите, українська арена та, що навіть цілком несподівана, і всі президенти виходять із невідомо звідки, мовно кажучи. Я думаю так, що я слухаю Залужного, уважно слухаю і не хвалюся, але досить добре його знаю. І він навіть мене знає, і час до часу мене покликається, навіть мене хвалить. Але я думаю, те, що він робить, робить сенс.
О,
Він має цілком план, розуміє, що треба робити з Україною, таке всі інше. Питання, чи в нього політична воля ці плани реалізувати, тому що, перш за все, у нього є тиск з адміністрації.
так.
Залужний майже не скриває того, що проти нього мають судову справу і, напевно, погрожує цій судовій справі, якщо він піде в політику. От, а по-друге, я знаю, що є плани самого адміністрації Єрмака і, можливо, Зеленського, що якщо йде до виборів, тоді вони будуть пропонувати або змушувати Залужного того, що він очолив список партії Зеленського, якої ще немає, яка буде формуватися. Так що все можливе. Україна, власне, це, знаєте, така дивна країна, майже країна чудес.
Країна чудес, як кажуть, так?
В Україні там можливо все. Тому прогнозувати щось тяжко, майже неможливо.
Ну, так.
Якщо зараз в Америці, можливо, все, то в Україні тим більше, так.
Так, абсолютно. І крім того, що в нас іде війна.
Ну, так. Ну і наостанок хочу запитати, от не то, що прогнози, от як ви думаєте, все-таки може бути якесь ближчим часом умовне перемир'я, чи все-таки, ну, чи вирішення конфлікту, це от підписання цієї угоди про надра і так далі?
Ну, дивіться, все є можливе, все є можливо. Оскільки ми кажемо, що не є неможливе країни, все є можливе. Але я оцінюю ці шанси досить невисоко. Ну, перш за все, я не бачу, що перемир'я могло би взятися. І, знаєте, пам'ятаємо, що перемир'я, що переговори можуть початися. Я не включаю цього. Але між переговорами і перемир'ям це завжди є певний час. Нагадаю вам, що коли йдеться про Корею, то ці перемовини почалися в 51-му році, а скінчилися перемир'ям в 53-му році. Чому? Бо Сталін помер. Якби Сталін жив, невідомо, як довго би тривали. Знаєте, тобто переговори не означають зразу перемир'я. І я не бачу, чому Путін хоче до цього перемир'я, тому що Путін зараз на коні. Він хоче максимально дотиснути Україну, взяти якнайбільше можна, що з неї можна, для того, щоб тоді сідати за стіл переговорів. Єдиний спосіб посадити Путіна за стіл переговорів – це зробити на нього тиск. Тиск може йти або від України, або від Трампа, або від Європи, або всіх разом. Поки що ми цього не бачимо, концерту всіх трьох разом. Поки що ми не бачимо, скільки Україна може тиснути на Путіна, тому що вона зараз в обороні і поволі відступає. А тим більше ми не бачимо, чим Трамп може реально зараз натиснути на Путіна. Я думаю, що може статися, і це мої прогнози, прошу нього ставитися обережно. Я думаю, що якийсь час Трамп зрозуміє, що Путін його кидає, бо так і буде, це буде кидалово. І Трамп може, знаєте, ось такий великий егоманіяк, у нього величезне его, і він обирається на Путіна і хоче заграти сам першу скрипку і перевернути весь стіл, і знов тоді допомагати Україні. Але це, знаєте, це все спекуляції, ми не можемо це чекати. Але очевидно мені, що в цій ситуації, яка є, показується, і це всі говорили, Трамп є набагато слабший за Путіна.
На жаль.
На жаль.
Да.
Тобто я би дуже хотів помилитися, я би дуже хотів, щоб мені стало перемир'я або навіть мир, але я не бачу зараз, звідки воно може взятися, бо в кінці кінців дуже багато все-таки залежить від нас. А ми поки що не готові до того, щоб сісти за стіл як сильна сторона.
Тож, живемо в історичний час, живемо, побачимо, так.
Та, живемо, побачимо, і знаєте, я тільки то хочу сказати, що, як кажуть китайці, не дай Боже жити такі історичні часи, але хочу втішити, бо якщо ми пережиємо, надіюся, ви маєте більше шансів, ніж я, бо ви молодші набагато від мене, то вам буде про що розповідати вашим внукам, і ваші внуки будуть вам заздрити, що вони живуть такі скучні часи, а ви жили такі часи цікаві.
Ну так, головне, аби не гинули люди, так.
Так, звичайно, звичайно.
Ось.
Пане Ярослав, і наостанок, оскільки в нас інклюзивний проект і направлений також для людей з інвалідністю, що ви можете побажати людям, які попри все йдуть вперед, незважаючи ні на що?
Знаєте, як казав Черчилль, якщо йдете через пекло, продовжуйте йти через пекло. А я би казав Франко, знаєте, попри хвилі плисти, проти рожна перти. Так, рожна – це за вістря. У нас немає іншого способу, Україні це лише вдавалося. Україні це все до цього було змушено, Україні це було вдавалося. Я не бачу, чому не може вдатися тепер. Я бачу і боюся, що ціна буде досить немала. Ну, але, знову ж таки, не нам ціну це рішати. Тобто давайте працювати, давайте далі діяти те, що ми робимо. Якщо можемо, робімо ще більше, ніж ми зараз робимо, але робімо. Робімо, особливо опікуємося тими людьми, які потребують нашої допомоги. Очевидно, перше, це є армія, це є військо. Тому я вважаю, що зараз чесні українці мають бути або в армії, або мають допомагати армії, а також готуватися до нових політичних реалій, бо після війни треба буде або йти в політику, або допомагати тим, що йти в політику. Якщо ти пасивний, то нема тобі що казати. Не тоді не, знаєте, не ширь якісь там інформації з дивану, не поширюй всяких чуток, таке всі інше. Пасивність грає проти нас. Тому дуже важливо, перше, бути активним, дуже важливо зберігати цю активність, а друге, не дай Боже, не дай Боже впасти в депресію. Бо якщо ми впадемо в депресію, це автоматично означає, ми переходимо на сторону Путіна. Бажаю, от, знаєте, тримати добрий глузд, от займатися справами, якими займалися, можливо, ще краще, ніж ми можемо, і вірити в нашу перемогу.
Дякую. Друзі, нагадаю, з нами на зв'язку був професор, історик, викладач католицького університету, доктор Ярослав Грицак. Дякую вам за участь.
Дякую до вас, пане Тарасе.